І от, стикаючись вже з неприємними діями зі сторони близьких вам людей, неочікуваними розмовами, неочікуваним бажанням втрутитися і змінити ваше направлення, ви будете намагатися прояснити причину, поговорити з цими людьми, чому їх так почало хвилювати і цікавити ваші цілі, ваше направлення, і чому вони почали давати вам якісь вказівки, почали дивно себе вести не так, як раніше. І таким чином ви відповісте собі на це питання, тому що ви отримаєте відповідь. Стрілочка показує на цього чоловіка. Вам відкриють таємницю, ви будете з цим всім розбиратися. Люди з повагою до вас відносяться, у вас хороший контакт, і ви зможете запевнити цих людей, що вони попали під вплив цього чоловіка, тому його план розвалиться на дрібні шматочки.